Вітаю! Мене звати Руслан Білякович, я ваш експерт з вирощування рослин. Літо, але це зовсім не означає, що на вулиці буде тепло, спекотно. Буває погода така, як сьогодні, пасмурна і прохолодна. Звісно, окрім теплого одягу, нам приходять в поміч ще і чаї, теплі ароматні напої. Ось в мене чай із каркаде. Також я полюбляю створювати чаї із рослин, які ростуть в моєму саду. Це м'ята, меліса, часом квіти бузини. Але найбільше я полюбляю чай із липового цвіту. Тому сьогодні з вами поділюся секретом заварювання чаю з липового цвіту, а ще, звісно, посадимо з вами цю прекрасну рослину – липу. Тож, не сиди, а посади. Знайомтеся, це липа. Вона буде жити в моєму саду вже зовсім скоро. Взагалі, в природі існує 30 видів лип, і одна з найбільш відомих для нас, українців, це саме тілія кордата або липа серцелиста. І це тому, що назва через те, що якесь велике в неї серце, чи вона якась там патріот країни, а тому, що її листочки дуже нагадують форму серця. Подивіться, які красиві. Звісно, величезне дерево я собі не можу дозволити в своєму саду, тому що дуже-дуже багато місця треба для неї. І ви знаєте, садівників завжди є два питання. Перше, що посадить і де посадить. Що є, де вже місця обмаль. Тому я для себе обрав саме цей сорт липи, який називається радзіюль або радій. З румунської мови прикладається так це слово. І не випадково, тому що я все життя мріяв про варієгатну липу. Я колись бачив десь в якихось каталогах, але було якось незрозуміло, тому що були фрагменти листочків. Я думаю, можливо, якась випадкова мутація, але саме цей сорт, він прекрасний, просто божественний, тому що, бачите, його листя має таку красиву мармуровість, інколи бувають якісь такі, як плямки. І якщо говорити про варієгатність взагалі, хочу вам розказати декілька таких цікавих фактів. Що таке взагалі варієгатність? Варієгатність, по суті, це відхилення від норми, це мутація, яка рослина випадково або, можливо, навіть навмисно, наприклад, якщо це жовта лютея варієгатність, створила для того, щоб пережити якісь певні умови або просто як мутація, і рослина просто не змогла її перебороти. Адже в нормі листя рослини має бути зеленим. А листя – це цілі фабрики по виробництву поживних речовин та обміну вологи. Але буває так, що здорова клітинка стає Мутованою вона може бути жовтою або білою, або навіть рожевою чи червоною, в залежності від того, яка це була мутація. Відповідно, ми, садівники, обожнюємо ці варігатності, тому що це рідкість і це так красиво. Ну, уявіть собі, от, наприклад, от липа, просто зелене дерево. Ну, це прикольно, але не до такої міри, що просто вау! А варієгатність, дивіться, красиве пістряве листя. А ще як зацвіте, це буде взагалі супер. Тобто варієгатність додає унікальності. В моїй колекції поки що є три сорта липи кордати або кордифолії. Це Радіюль, потім Генрі Едер і, звісно, Комська Міні. Це дуже цікаві сорти. Комська Міні – це просто знахідка для любителів бонсаї. Вона манюсінька, виростає всього до пів метра, тримає компактний габітус і дуже милі дрібненькі листочки. І ще один цікавий сорт липи кордати – це липа, яка називається сорт Winter Orange або зимовий помаранчевий. Дуже цікава рослина. Як ви розумієте, не тим, що вона листя буде міняти колір на помаранчевий, а через колір своїх стебел. Це справжня феєрія кольорів взимку. Її стела перетворюється на яскраво помаранчевий колір, а бруньки червоні. Листя невеликі, мають такий дуже красивий лаймовий колір. По габітусу ця рослина мало чим відрізняється від звичайної липи, теж може сягати 10-15 метрів. Тому будемо садити її в себе в саду і хай собі росте як хоче. Чому я люблю липу? Липа для мене це символ мого дитинства. Пам'ятаю, ще з такого ось віку <laughs> я вже сидів під цією липою величезною, яка була в моєму дворі, читав книжки, їв цукерки, сварився з друзями, мирився з друзями. І час від часу ми збиралися, то грали в якісь фантики, то пили чаї якісь. Відповідно, ця ностальгія привела мене до того, що я теж захотів собі цю рослину, як символ того щасливого часу, коли був маленький. Ну, досить сантиметрів та балачок, ходімо садити. Ось, друзі, тут ми з вами посадимо нашу радзюль, мою радість. Чому тут? Тому що вона буде ідеальною сусідкою для цих рослин. Це бузульник, Отелло, такий містичний цікавий герой цієї п'єси, котовник, а також традисканція, каурела плена, дуже цікавий махровий сорт цієї рослини, а також красиво це буде створюватись і тінь, і ще красивий контраст жовтого та фіолетово-лавандового. Цей сорт виростає близько 2-3 метрів. Але якщо навіть це буде не так, тому що сорт новий, не завжди він відповідає заявленим категоріям і характеристикам. Є для цього на садові ножиці і обрізка. Тобто дерево буде невелике, липа прекрасно піддається формуванню, Це може бути як і парасолька форма, може бути навіть якась як фастігіата. Це вже абсолютно вирішувати мені, ну і вам, якщо у вас буде липа рости в вашому саду також. Краще всього для липи обрати світле, навіть сонячне місце, тому що це дерево, яке багато потребує сонця. Але оскільки мій сорт він варієгатний і часом буває, що виростають листочки зовсім білі, сонце просто їх спалить. Тому така напівтінь, напівсонце якраз буде ідеально для неї. Ґрунт може бути універсальний, бажано уникати кислих ґрунтів, нейтральний або навіть трошки лужний. Потужна коренева система липи завжди знайде воду, яка у вас захована під землею. Проте не забуваємо, що щойно висаджена рослина потребує вашої ретельної уваги, адже вона тільки переїхала в нове місце, хоче обжитися, тож поливайте її і під добрі, коли будете її садити. Тут в мене ґрунт нейтральний, слаболужний, тому це буде ідеальне середовище для моєї липи. Пам'ятаємо про те, що варієгатність – це мутація, тобто це відхилення від норми. І природні для липи буде мати просто красиве, але зелене листя. А ми ж купували то варієгатну рослину, а не зелену. Отже, друзі, садимо. Що нам потрібно? Нам потрібні рукавиці, адже гігієна перш за все. Також будемо з вами використовувати добрива, азотні та універсальні, тому що наша рослина потребує бонусу, екстра їжі. А також маленький цей горщик для нашого маленького саджанця клена. Беремо нашу липу, відставляємо в сторону, дивимося, все добре. Давайте перевіримо її кореневу систему. О, тримається міцно. Це гарна ознака. Бачите, коріння живе, навіть пішли нові корінчики, бачите, ось. Напевно, я зніму рукавицю, тому що потрібно чітко розуміти, де межі кореня цієї рослини. Подивіться, який довгий корінь. Ось. Бачимо? Ось, давайте почнемо з нього. Липу ми відставимо в сторону, тому що молоде коріння цієї рослини, воно дуже тендітне. Візьмемо трохи землі. Взяв я ґрунт, звичайно, універсальний, трошки змішав із торфом та перегноєм. І що нам потрібно? Давайте ми з вами звільнимо зараз місце в сторону. Так, і обережно посадимо нашу рослину. Головне, не можна ці корені там обривати, не знаю, щось там підпалювати. Особливо бажано не чіпати корінь так руками багато, тому що це може бути перешкодою для його росту.
Для того, щоб наша рослина максимально себе почувалася комфортно, потрібен невеликий горщик. Чому я не всаджую його в землю? Відразу відкритий ґрунт? Тому що я переживаю за нього, тому що маю купу котів, песиків і абсолютно реально, що вони його чи затопчуть, чи десь вигребуть, а він для мене дуже цінний, тому я його бережу. Головне, щоб він ріс так, як ріс до цього. Тобто не заглиблюємо, особливо бачимо, ось це була межа його росту, ось тут. І так і висаджуємо нашу рослину. Оскільки рослина дуже молода ще, можна її не удобрювати, адже нового ґрунту стане для того, щоб вона себе почувалася комфортно. Ми посадили, обов'язково її треба пролити. Коли її висаджувати? Висаджувати потрібно років через два, щоб вона вже могла про себе конкретно заявити, що я буду тут рости. А заодно ми перевіримо стійкість цієї варієгатності. Можливо, вона лише на початкових етапах, потім стане просто зеленою рослиною. Нам це не цікаво. Повертаємось до нашої липи. Так. Вдягаємо рукавиці знову. Отже, оглядаємо нашу рослину. Бачимо, що ось її коренева шийка, тобто це місце, звідки починає рости перший корінь. Ні в якому разі неможливо садити її ось так, чи ось так, чи якось так. Як вона росла, так і росте. Бачимо, що ця рослина вона є щепленою, ось це місце прищепи. Якщо наша підщепа раптом зламається або відімре нижче, ніж місце щеплення, то у вас буде просто звичайна липа. Ну, отака липа, але що з нею зробиш? Буде як буде. Копаємо яму, відсуваємо наш бузульник, котовник. Приміряємо. Якраз, бачите, липа стала вдвічі меншою, але це буде достатньо для того, щоб розуміти, яка нам потрібна висота. Отже, так. Ще нам потрібна вода. Візьмемо десь близько 2-3 літра води, нальємо в нашу яму. Звісно, є спеціалісти, які роблять яму набагато глибшою і більшою, проте, як показує моя практика, особливої ролі це не грає.
Тому я викопую яму плюс-мінус по діаметру попередньої ємності, в якої росла рослина. Добрива, які беремо, беремо звичайно карбамідні добрива, тобто це сечовина для азоту, і беремо трошки нітроамофоски, тобто це комплексні добрива, які допоможуть нашій рослині рости протягом всього періоду. Зазвичай їх, звісно, вносять ранньої весни, але оскільки ми робимо посадку влітку, адже рослина росте в контейнері, і це не так важливо, весна буде чи це літо, то вносимо їх зараз, краще пізно, ніж ніколи. Оскільки лише вчора був дощ, земля не так активно вже всмоктує вологу, тому можемо садити навіть у цю яму з водичкою. Це навіть буде плюс, адже волога не лише буде на дні ями, а також вона розподілиться і по периферії самої рослини, її кореневої системи. Беремо десь, наприклад, десь чайну ложку нітроамофоски, кидаємо і так само десь сечовини. І починаємо висаджувати нашу рослину. Дивимося, яка в неї красивіша сторона, адже ми ж естети з вами, так? Ну, я думаю, що краще всього буде рости в цю сторону. Переміряємо знову. Ось, можемо це відірвати, я думаю. Все рівно тут вже сенсу немає в ній. Ось, і починаємо засипати нашою землею, нашим ґрунтом. Так. Розподіляємо. Дуже важливо, щоб не було повітряних камер. Ось таким чином ми робимо ці перфорації і замульчуємо. Ось так. Також я вам рекомендую через деякий час перевірити, чи немає там дірок в ґрунті, тобто чи немає камер повітряних, адже це дуже важливо. Так, як на мене, супер. Також чому ще тут я хотів дерево, тому що взимку тут абсолютно гола територія, тобто ці всі багаторічники, вони всі відмирають і пусто, і сумно. Тому саме ця красуня буде тут рости протягом всього року і мене радувати. Тож, липа посаджена, і давайте відзначимо цю святкову дату липовим чаєм. Для цього я піду і зберу зараз свіжий цвіт липи. Для того, щоб приготувати прекрасний чай з липи, нам не потрібно нічого такого суперскладного, лише гарна компанія, липа та окріп. Так, Шеріл? Давай разом з тобою приготуємо цей чай. Беремо декілька листочків, вірніше квітів липи і заливаємо його окропом.
Даємо нашому чаю відстоятися 20 хвилин і потім п'ємо самі або з компанією. А тепер трошки про гороскопи. Як на мене, липа ідеально підходить для нашого сентиментального, милого рака. Адже листя липи схоже на серце. А що може бути більш доречним символом доброго, щирого серця, як рак? А тепер трошки містики та езотерики. Як на мене, липа ідеально підходить людям, у яких не складається особисте життя, тому що атмосфера липи, вона найкраще підійде для вас. Її листя в формі серця, а також ароматні квіти липи однозначно покличуть вашу долю, ваше життя. А з вами були Бася, Шеріл і я, Руслан Білякович. Побачимось, Па-па!